Всім добрий день. Сьогодні я знову хочу записати свої думки з приводу одного цікавого питання, яке я побачив в Фейсбуці. Це питання було про те, як бути гарними якостями людини та не бути негарними. Ну, і це якщо коротко. Як бути доброю, здоровою, багатою людиною та не бути злою, бідною, хворою людиною. І в мене, ну це образно, там було як бути демократичною людиною, не гомофобною чи з сімейними цінностями. І я коли це читав, то для мене кожне таке твердження було як, як рамка якась. Тобто, ну, навіть бути доброю людиною, це можна сказати, що потрібно робити так і так. Бути віруючою людиною, це теж є набір пунктів та правил, як це бути віруючою людиною, що потрібно робити. Як і бути багатою людиною, заможною. Як це бути заможною людиною? Там теж можна сказати, що ось ця людина заможна, ця незаможна. І якщо я ось так дивлюсь на життя, ну якщо дивитись на життя, то кожне таке твердження розділяє життя на оце є добро, а це є недобро. Наче ми будуємо стінку між цими двома твердженнями і пробуємо зробити світ чорним та білим, що ось це є одно, а це є інше. І якщо дивитись так на життя, то до нашого твердження цього розподілу в ньому немає. Воно, воно все просто наче однорідне. А ми кажемо, ось це тоді буде добро, а ось це тоді буде зло. І тут мені дуже подобається це твердження, це слово рамка. Що наше бажання, іначе наше твердження створює цю рамку. І в рамках цієї рамки ми намагаємося жити. І частково в цьому я бачу причину страждань своїх, ну і інших людей, що не виходить жити всередині цієї рамки, що життя та обставини, інші люди, вони можуть про це нічого не знати. І ми, бачачи це, виходимо за межі, чи обставини ставлять нас за межі нашої рамки комфорту.
Ну, я от бачу іноді по собі, що ось є, є моя звичка там кожен ранок щось робити, чи працювати таким самим образом, чи на цій праці, чи вдягати там улюблену футболку. І іноді, якщо в мене цього не ставалося, це, то, то, то це могло приводити мене до якихось негативних емоцій. Ну, тобто, наче поразки. Ну, я не зміг там зробити щось, що я роблю кожен день. І я такий, ну все, весь день може бути спорчений. Чи є в мене там улюблене взуття, я там... І воно, ну, розірвалося, вже стало, стало старе, я ходив не в тому, до якого я звик. І теж я міг страждати. І до чого я веду? До того, що питання було про те, як поєднати все гарне проти всього плохого. Ну, це перефразовано. І для мене ось це кожне гарне, мені здається, в езотериці це називається дуальністю, створює протилежність. Тобто ми розділяємо світ на дві частинки, і тоді вже ми постійно потрапляємо то в світлу частину, то в темну. Це образно. Образно світлу і образно темну частинку. І тут питання, чи можна назавжди залишитись тільки в світлих частинах? І в мене наче відповідь, що майже неможливо. Я для себе малював трошки малюночків. Ну, ну, мені здається, так легше зрозуміти. Я обрав слова, наприклад, віруюча людина. І це, наприклад, все життя, і те, що я казав, наче розподіл, наче стінка. Оце є кордон, це рамка. Все, що всередині, можна назвати, що це елементи віруючої людини, а що все зовні, ну, не віруючи. А, але коли я думав, то наче і невіруюча людина теж коло інше. Як, наприклад, добро – це коло, і зло як, і зло як протилежність добра – це теж коло. А все інше – це поки що не назване воно. Все інший простір, він, він не, не віднесений ні до добра, ні до зла. Ми можемо вигадати, я думаю, декілька ситуацій, які ні до добра, ні до зла, ну, наче не залежать. Ну, як світить сонце. На, наче воно просто світить. Хоча ми можемо транспортувати, що це, напевно, добро.
Хоча якщо людина згоріла на сонці, то може це і зло. І з цими колами виходить, ну просто така річ, що чим більше кол ми малюємо, яких ми хочемо. Ну, наприклад, я хочу бути віруючою, доброю та щасливою людиною. Це саме ті три слова, які я написав на листочку. І тоді, якщо вони всі перетиняються, перетинаються зараз, то це моя зона комфорту. Це я теж так для себе определяю. Я просто написав, що це комфорт, це може бути щось інше. Но це ті обставини і ті ситуації, в яких я відчуваю, що я був доброю, <laughs> щасливою та гарною людиною. Але якщо подивитись на малюночку, то кожне коло, воно зону комфорту зменшує. Тобто, якщо я би було тільки одне коло, одна рамка, що я хочу бути в рамках доброї людини, то це тільки одна рамка. Якщо я хочу бути доброю та віруючою, то вже в мене перетин, що таке добра і що таке віруюча людина, трохи менший. А ще, ще якщо я додаю ще одну умову та одну рамку, в якої я хочу жити, то це стає ще меншою зоною. І я думав, чи є десь життя на планеті, де вони могли б набрати для себе таких рамок та жити в них. І мені здається, я бачив таке в фільмах. Хоча, може, і можна, ну, тільки в фільмах та з, роз... з розповідей. Це, мені здається, якогось роду комуни. Тобто люди, які живуть відокремлено десь, в них є чіткий світ правил, свод правил, і вони його виконують. І, на мою думку, чим більше таких правил, тим більше автоматизму. Само по собі ось ця рамка, яку ми встановлюємо, мені здається, що немає чіткої рамки ні в кого. Тобто, що це означає? Що я не можу намалювати коло і абсолютно всі ситуа- ситуації життя, які існують, описати. Розподілити, що це є добро, а що це є зло, наприклад.
Я от коли думав про демократію, що якби я описав демократію, що потрібно робити а, суспільству, яке демократичне, то якщо б можна було записати правила на кожну дію кожної людини, од-, однозначно, що ось в цій ситуації потрібно робити так, і описати абсолютно кожну дію від народження до смерті, то тоді б ми могли жити в рамках цієї демократії і ніколи не входити за її рамки. Тобто, ну, в нас би не було б можливості вийти за рамки, тому що в нас є чіткий набір правил, і не було б можливості щось обирати, тому був би, тому що був чіткий набір правил. Якщо чіткого набору правила нема, ну в нас нема опису абсолютного всього. Даже для добра ми не можемо будь-яку ситуацію описати і сказати, що ось в цій ситуації потрібно зробити так, і це буде добро. І якщо такого опису нема, то тут з'являється вже свобода дії, свобода волі. Тобто я як людина в будь-який момент обираю, що я роблю. І коли я не знаю, це добро чи зло, я можу це зробити. І, і може так, і може так зробитися, що те, що я зробив, це буде через час обозначене як зло. Ну, чи сприйняте як зло. Чи, наприклад, з демократією як недемократичний вибір. І це вже може приводити до, до страждань. Ох, ну дуже якось заплутано, так я це описав. В цього є ідея. В цій думці. Ідея така, що якщо все описано, то нема свободи волі, тому що все описано і це є рамка. Тому що часто, виходячи за рамку, це приводить до якогось іноді неприємного відчуття. Ну, це теж неправильний опис. Напевно, якщо перефразувати, якщо це моє бажати, бажання жити в рамках рамки, то вихід за рамки для мене буде трошки небажаним, якщо я бажаю жити в рамках цієї рамки.
А жити завжди у цих рамках можливо тільки тоді, коли це, ці рамки абсолютно стверджені, вони абсолютно описують все. Як тільки там з'являється ситуація неопределенності, тобто не описана, то це завжди є варіант зробити щось, що не входить в ці рамки, ну, чи розширити ці рамки. І дуже заплутано я розповідав, але ось це для мене про те, що можна набрати багато якостей для себе гарних, і, напевно, можна було б в них жити, і, напевно, можна було б в них залишитись, але це було б повний автоматизм життя, як роботи, як комп'ютери. Кожна дія була б описана, як в ній що робити. Набор був би правил. Якщо з'являється свобода волі, то тоді майже завжди буде вихід за ці рамки. З метою, ну, іноді це буде розширяти ці рамки, а іноді це буде приводити до страждань. І, можливо, навіть часто. Ну, це не заради цього я б записував би свої думки та розмови, щоб сказати ось цю думку. Є ще одна річ, яку я в своєму житті практикую. Можна поєднати всі якості, абсолютно всі якості можна поєднати, але через інший механізм. В протилежність того, щоб йти в створення цих зон комфорту, описування, можна піти в зворотньому шляху. Тобто, ну і можна сказати, що я зробив допущення, що кожне твердження, кожна рамка, накладаючись одна на одну, зменшує зону комфорту. Ну, тоді можна сказати, що якщо я зменшую кількість рамок, ну, розчиняю ці рамки, то моя зона комфорту розширюється. Тобто зона, де я страждаю, стає меншою, зона, де я радію, стає більшою. Образно.
Ну і тут можна затронути питання, що таке розчиняти рамки, що таке зменшувати кількість рамок. І це, напевно, велике питання. Я от вже о, думаю, що б я міг сказати про те, як в своєму житті реагую на це і як це роблю. І в мене поки що не виходить це сказати чисто, так, щоб це було ясно та зрозуміло. Але я спробую це зробити. Я малював малюночок про те, що спочатку гарно було б зробити а, ну, світ не чорно-білим. Ну, я ось намалював, у нас був малюнок добро і зло, як два кола. Ну, ось, наприклад, два кола, то я їх склеїв. Вони не більше, вони більше не протиставлення одне одному. Вони є одним цілим. Тобто не чорне та біле, а що це на вісімдесят відсотків добро, на п'ятдесят відсотків добро, на десять відсотків це добро. І це дає більшу свободу. Тобто мені не потрібно шукати стовідсоткових ситуацій, тому що стовідсоткових ситуацій тільки менше одного проценту від ситуації. Чи згоден я зробити добро, якщо це добро на шістдесят відсотків? Я, напевно, згоден. Но якщо дивлюсь зараз на своє життя, то в мене навіть чомусь розчинилась взагалі ця стінка між добром і злом. Вони в якоїсь міри перестали існувати. Вони, ну, є, я от навіть кажу такі слова, але наче ці терміни в своєму житті я не використовую. Мені вдалося якимось чином розчинити оце спільне коло добро і зла. І що якщо я думаю, яким чином, то це Щось через відповідальність. Це ось я про те, що розповідав до цього, що рамка, вона створює, ну як програма, вона створює русло, як, ну як русло, по якому течеш. Тому що, ну, ну це як правило, воно прописано і потрібно робити так. Коли це розчиняється, то нема правил. Тобто ти можеш робити це свобода, можна робити все, що завгодно. Немає цього правила, яке каже, що якщо ти так зробив, то тобі гарно, а якщо зробив так, то тобі погано. Але вмикається інша, інша система якась сприйняття світу. Тобто я відповідальний. Я відповідальний за кожну свою дію і за те, що йде за цими діями. І якщо я, ну, наприклад, вирішу щось вкрасти, то я, в принципі, розумію, що якщо я піду вкраду, то є потенціал, що мене схоплять, і я буду в тюрмі чи понесу якісь збитки. І я можу це не обрати. Ну, мені нормально це не обрати. І це не тому, що, ну, це от моя, моя забота про мене. Це не про якісь правила чи щось. Якщо б я відчував, що я не можу по-іншому, то, напевно, я пішов би і вкрав би. І, може, сів би в тюрму, і це б теж не було погано, тому що, ну, так, такі передумови я обрав і створив. Я сам їх створив і сам обрав. І через цю призму я зараз часто дивлюсь на життя. І добро і зло – це одна з рамок. І можна так розчиняти одну за одною рамку. І це ми все розмовляли про глобальні рамки. Я не пам'ятаю, я вже третій раз записую, чи розповідав я про локальні рамки, ну, і мене як людини. Тому що, ну, це вже досить сильно в езотерику, напевно. Будь-який опис мене, будь-який опис мене як лічності, як людини, це теж рамка. Тобто моя звичка. Я звик, що я є такий. Ну, якось я, я був такий створений, чи батьками, чи обставинами, чи самим собою.
Ну, наприклад, якщо подивитися, от людина з, з довгим волоссям. Я звик до довгого волосся. І це зараз наче річ, як перс- персоналія моя. Як частина мене, яка мене описує. Худощаве тіло, там довге волосся, ну, борода там трошечки. Я там а, їм там яйця чи не п'ю кофе. І це моя звичка. Чи п'ю там чай. І іноді це є такі речі, які я роблю кожен день. І є цілий пласт роботи мене з цими рамками всередині себе, відносно себе. І для себе я проводжу це паралель, паралель з буддистами, напевно. Мені здається, що вони йдуть до того ж самого, просто через інший шлях, через інші стимули, через, ну, щось інше, тому що я не відношу себе до буддистів і навіть не, не знаю про них такого, щоб щось я мог розповісти. А буддизм, можна теж сказати, це рамка, що потрібно робити так, щоб отримати це. Я більше зараз дивлюсь на свободу життя. Це вже трошки зараз типу про моє життя. Ну, основна ідея ось цього останнього мого, мої, мої, моїх слів останніх була про те, що якщо розчинити всі рамки, то більше не буде переходу між комфортом та дискомфортом, між зоною, де мені гарно і де мені погано. Вся зона стане відносно рівномірною. Не буде ні страждань, нічого. Зникне, якщо езотеричним язиком розмовляти, дуальність. Зникне страждання, зникне автоматизм, буде абсолютна присутність і постійний вибір, і відповідальність за своє життя постійно. Ну, це в моїх фантазіях. До реальності я ще це не втілив прям реально в своє життя. Ну все, дякую.